В Україні з'явиться новий вид покарання – пробаційний нагляд. Згідно з новим законом 9185 у Кримінальному кодексі України з'являється стаття 59 з позначкою 1 «Пробаційний нагляд». Покарання у вигляді пробаційного нагляду полягає в обмеженні прав і свобод засудженого, визначених законом і встановлених вироком суду, із застосуванням наглядових та соціально-виховних заходів без ізоляції від суспільства. Основними обов'язками, що покладаються на засудженого, є періодично з'являтися до реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, також повідомляти уповноваженого органу з питань пробації про зміну свого проживання, роботи, а також місця навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації. Дане покарання призначається на строк від 1 до 5 років для дорослих та на строк від 1 до 2 років для неповнолітніх. Та може бути застосовано за такі кримінальні протиправні діяння, як умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень у разі перевищення меж необхідної оборони, також умисне легке тілесне ушкодження, домашнє насильство та ухилення від сплати аліментів, а також інші.